Обіцяв військовозобов'язаним роботу на підприємстві з бронюванням від мобілізації. За даними слідства, працівник Департаменту мобілізації Міністерства оборони пропонував чоловікам це працевлаштування за десять тисяч доларів. За версією поліції, він виступав посередником у корупційній схемі та наразі встановлюються інші учасники. Незаконна оборудка може обернутися ділку десятьма роками ув'язнення. Слідчі затримали фігуранта, йому повідомлено про підозру та взяли під варту. десять мільйонів доларів Американське федеральне бюро розслідувань обіцяє за інформацію про місце знаходження організатора хакерських атак на світові підприємства. Про це повідомляє Нацполіція. Підозрюваного громадянина України внесено до списку найбільш розшукуваних осіб Європейського Союзу за масштабні кібератаки на провідні світові компанії. В ході міжнародної операції встановили, що зловмисник з дві тисячі вісімнадцятого року здійснював атаки на сервери провідних компаній світу, що спричинило збитків на суму понад три мільярди гривень. Правоохоронці повністю встановили структури угрупування. Над кількома учасниками, зокрема в Україні, відбулися суди. Втікач наразі є одним із пріоритетних об'єктів для міжнародних правоохоронних органів.
Більше одинадцяти кілограмів канабісу та понад п'ятсот рослин коноплі вилучила поліція на Сумщині. Як повідомили правоохоронці області, у межах другого етапу заходів із протидії наркозлочинності, спрямованих на виявлення та знищення незаконних посівів, перекриття каналів надходження наркотиків та недопущення їх витоку в обіг, поліцейські провели понад десяток санкціонованих обшуків. Фігурантами стали чоловіки двадцяти шести – сорока семи років та жінка шістдесяти трьох. Все направили на експертизу, розпочали кримінальні провадження. Бійці ГУР Міноборони України уразили російський військовий корабель зі складу Чорноморського флоту Р Ф. У ГУР розповіли, що цей корабель є багатофункціональним судном, який росіяни ввели в експлуатацію у дві тисячі п'ятнадцятому році. Його вартість близько шістдесяти мільйонів доларів. Всього в окупантів є чотири таких судна. У ГУР додали, що ворожий корабель уразили за допомогою безпілотника. Ним влучили в місток управління, де, зокрема, розташоване обладнання навігації та зв'язку корабля. Його виведено з ладу на дорогий ремонт. Кожного разу, коли я думаю, що ми з Путіним близькі до угоди, він бере і скидає на когось ще одну бомбу, і це просто нікуди не годиться. Трамп відреагував на атаку Р Ф у Польщі. Конгресмен Джо Вілсон закликав до негайних санкцій проти Р Ф. Американський конгресмен-республіканець, член Комітету Палати представників С Ш А зі Збройних сил Джо Вілсон різко відреагував на інцидент з російським дроном, який залетів у повітряний простір Польщі. За його словами, ця подія є безпосередньою атакою на союзника по НАТО і вимагає жорсткої реакції з боку адміністрації Дональда Трампа.